Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Хто як не ми? З таким гаслом порохоботи начепили уже всі заслуги в світі на себе. Сьогодні їх просто розриває від тези, що от ми б змогли все вирішити в США. Вчора ввечері стало відомо, що Зеленський відмінив свій брифінг перед Сенатом США. Чому? Президент особисто не пояснив причину, але вона очевидна. По-перше, його виступ нічого б не змінив, а президент виглядав би перед ним, м'яко кажучи, як тамада на чужому весіллі. По-друге, у нас війна, і ситуація на фронті дуже нестабільна. Очевидно, що в президента є багато інших важливих справ. Але тут увірвався десант партії ЄС і зі своїми непохитними наративами, ну просто меми ходячі. Як заявила говоряща голова Порошенка Ірина Геращенко, важливо, аби ми робили уроки з усього, що відбувається навколо, а не чудили ще більше. Зараз в США працюють наші колеги Герасимов і Гончаренко на форумі ай ді ю, переконують республіканців, бо вони є частиною цього міжнародного союзу, підтримати допомогу Україні. Звичайно, наш голос був би переконливішим, якби зараз в США працювали Порошенко, Іонова, Климпуш, Цинцадзе, які мають там зв'язки і авторитет. Але є як є, наша команда зараз використовує всі можливості, аби донести партнерам, що без цієї допомоги Україні буде дуже важко. А отже, Р Ф піде далі, провокуючи НАТО на нові й нові конфлікти і війни. І потім прийдеться платити дорожче, аби зупинити монстра, який набирає сили, написала вона на своїй сторінці в Телеграмі. Звичайно, звичайно, якби Порох був там, усі республіканці одразу б пішли на його умови і дали б свої голоси. А ще хотілося б дізнатися, які ж це там в солідарності зв'язки і авторитет в США. То ще ті рішали, ми вже знаємо про це з дві тисячі чотирнадцятого року. Одне питання, де оті заводи, які мали б виробляти мільйон снарядів, про які весь час говорять порохоботи? А, ну так, влада ж блокує партію Сивочолого на всіх рівнях. Як заявляє Геращенко, надія тільки на бойових орлів Пороха, Гончаренка і Герасимова. А те, що зараз у США Стефанчук, Єрмак, Умєров та Маркарова, які дійсно мають певні повноваження, Іринка не звернула увагу. Ну хто ж вони такі для них? Головне, щоб Гончаренко не надумав бігати голим по США. Знаємо ми його, а то весь авторитет Порошенка розгубить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.